Ранок 26 червня. На Майдані Незалежності у Рівному люди зупинились, аби вшанувати хвилиною мовчання полеглих у російсько-українській війні військових та цивільних. Серед присутніх на центральній площі міста друзі, побратими та мама австралійського добровольця СейджОДоннелла, який загинув 21 грудня 2022 року на Луганщині. Сьогодні йому мало б виповнитись 26 років.
My son was a soldier in Australia.
Мій син був військовослужбовцем в Австралії. Він дивився новини і чув, що відбувається в Україні. І він захотів приїхати, щоб захищати жінок і дітей в Україні. Він вірив, що бачитиме їх вільними. І саме тому він приїхав у надії захищати. Ми розмовляли раз у 2-3 дні. Він писав мені смс, телефонував. Він розповідав багато, але водночас оберігав мене від жахливих подій, які траплялись на війні.
Шана йому і вічна пам'ять від всього народу України.
Після покладання квітів на Майдані Незалежності близькі Сейджа поділилися спогадами про нього у Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
He was a very loving child, a very caring child.
Він був дуже люблячою, турботливою дитиною. Йому завжди було цікаво грати в ігри про військових. Будучи ще маленьким хлопчиком, коли йому було 3, він біг, щоб захищати мене зі щитом і мечем. Він завжди був такий турботливий. Я відвозила його в аеропорт у день, коли він залишив Австралію. Там я востаннє обійняла сина, якого хотіла б ніколи не відпускати.
My last hug, I wish I never let go.
В нього в очах завжди була якась іскорка. Він завжди був такий, він міг гарно пошуткувати, подколоть, якимось чином розслабити якось атмосферу, тому що люди всі напружені, отакі, як звиті, війна почалася, це жах. А він, розуміючи це, він розумів, що нам необхідна іще й така підтримка, моральна підтримка. Тільки світла людина може з якогось там іншої частини земної кулі, з іншого континенту піднятися, сісти в літак і перелетіти сюди для того, щоб Боронити перш за все справедливість.
24-річний СейджОДоннелл приїхав в Україну у квітні 2 роки тому. Спочатку він був інструктором в одному з підрозділів добровольчого формування територіальної громади Рівного. Навчав бійців тактиці ближнього бою. Тоді, зі слів побратимів Сейджа, у Рівне приїхали кілька іноземних інструкторів. Серед них друг хлопця Кшиштоф Тифель, який також загинув на передовій у складі Інтернаціонального легіону.
And we all were like brothers.
Ми всі були як брати, але між мною та Сейджем був особливий зв'язок. Він мені був як син, яким я пишався. У день поховання Кшиштофа Тифеля ми дізналися, що Сейджу назавжди буде 24, тому що він був убитий у бою.
Прийшов познайомитись з матір'ю Сейджа рівнянин Олександр Кривцов. Розповідає, він приносить живі квіти до стенда із портретом австралійського добровольця щоразу, коли несе квіти своєму сину, полеглому на війні рівненському поету Далі.
Коли ми узнали, що є стенд уже на Майдані з Максимом, ось, ми приїхали і в той день, ну, виходимо з зупинки там до сина, а тут я бачу просто Сейджа. Просто от інших щось не бачу, Сейдж, але біля нього нічого нема. Ми з дружиною разом були, кажу, то ж треба і квіти, і треба прапор австралійський. Тоді не було ні наліпок, ні прапора, нічого не було. Максим, він писав вірші, і він в книгі в своїй в останній там написав, що він там чаєк любить, все, а Сейдж позивний «Чайка».
За день до від'їзду з Рівного у зону бойових дій Сейдж передав своїй подрузі листа з інструкціями відкрити його, якщо він загине. Це звернення він адресував усім українцям. У листі боєць подякував рівнянам, а також додав, що не хоче, аби його рідні сумували, пояснивши, що обрав мати хоч коротке, втім наповнене змістом життя.
He told me of the beauty of the country.
Він розповідав мені про красу цієї країни і доброту людей. Говорив багато про сніг, квіти, світанки і заходи сонця. Він мріяв, щоб війна закінчилась і лишитись тут на власній фермі.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.